Добрий день. Як ви знаєте, сьогодні протиповітряна оборона повинна працювати не стільки проти великих повітряних цілей, тобто літаків, скільки проти невеликих дронів. Ми знаємо, скажімо так, є знаменита ізраїльська система «Залізний купол», який захищає Ізраїль від тих невеликих ракет, які запускають проти них деякі агресивні сусіди. І цей купол нібито захищає Ізраїль. Проте, коли пішла хвиля великої там маси раї е, безпілотників, то залізний купол з цим справитися не міг. І тому от влітку, коли були бойові дії з Іраном, була ситуація, коли на Ізраїль полетіло одразу кілька сотень е, іранських безпілотників, Ізраїль був вимушений підняти свої е, літаки в повітря і просто в повітрі літаками збивати оці от е, натовпи, назовемо їх так, раї е, безпілотників. Тому сьогодні необхідно створювати такі системи протиповітряної оборони, які працюють проти великих оцих от раїв безпілотників. В цьому сенсі викликає інтерес турецька система П П О «Tolga», яка, ну, скажімо так, стала своєрідною такою, ну, не то щоб сенсацією, але про неї серйозно заговорили європейські оглядачі, зокрема, такий сайт, як A M I Recognition, який наголосив, що ця турецька система «Tolga» являє собою новий етап у боротьбі з безпілотниками. Отже, ця система протиповітряної оборони ближнього розташування «Tolga», вона розроблена е, акціонерним товариством машинобудівної та хімічної промисловості в турецькій абревіатурі М К І. І цей, ця система розроблена для боротьби з повітряними загрозами, насамперед з невеликими безпілотними літальними апаратами. Сама система розроблена, як підкреслюється, турецькими інженерами і має багаторівневу систему протиповітряної оборони проти міні- та мікробезпілотників, проти тактичних дронів, проти крилатих ракет і, як то називається, інтелектуальних боєприпасів. Вона була випробувана на полігоні в місті Коньї Міністерства національної оборони Туреччини.
Згідно з підготовленим сценарієм так званого м'якого знищення, ворожий безпілотник, що знаходиться на відстані приблизно три кілометри від цієї системи, виявляється радаром, ідентифікується електрооптикою, а потім він знищується за допомогою системи радіоелектронної боротьби. А от сценарій так званого важкого ураження проти такого безпілотника, який знаходиться вже ближче, на відстані приблизно кілометр, його вражають двома фіксованими кулеметними снарядами калібру дванадцять і сім десятих міліметра, які встановлені на транспортному засобі, оцей от обертовий ствол. І ще є система озброєння калібру двадцять міліметрів. Вони знищують дрони тим, що на, атакують дрони на малій висоті, на близькій відстані, використовуючи такі протидронові боєприпаси, які е, створюють хмару металевих таких е, уламків чи металевих, е, називаємо їх так, стрілок, е, які і знищують оцей от дрон завдяки своїй от такій от е, хмарній атаці. Сама система оцей от ближньої протиповітряної оборони «Tolga», про неї пише, як я вже сказав, бельгійський сайт Army Recognition, і пишуть, що система «Tolga», вона є критично важливою для протиракетної, протиповітряної оборони в той час, коли саме загрози з боку безпілотників стрімко зростають. При тому це видання пише, що завдяки успішному завершенню нещодавних випробувань «Tolga» вийшла за межі фази розробки і стала вже оперативно здатною системою, придатною для використання в польових умовах. І в матеріалі Army Recognition зазначається, що загрози з боку дронів та маловисотних літаючих об'єктів, особливо такі, які от стали відомі завдяки російсько-українській війні, що саме такі загрози стрімко зростають во всьому світі, і що «Tolga» являє собою локальний і інтегрований варіант відповіді на цю нову форму ведення війни. Ця система – це не просто збройова платформа, це модульна система протиповітряної оборони, яка поєднує радар, електрооптичні датчики, засоби радіоелектронної боротьби та спеціально розроблені протидронові боєприпаси. І це все в рамках єдиної системи. І в цьому відношенні «Tolga» пропонує справді багаторівневий підхід для протиповітряної оборони ближнього радіусу дій. От такий, який був, ну, раніше не бачений в, у інших країн. От, і е, В цій оцінці Army Recognition зазначає, що ефективність системи Tolga проти широкого спектру загроз від міні- та мікробезпілотників до тактичних дронів і крилатих ракет посилює його роль в оборонній архітектурі Туреччини. Поєднання в одній системі так званих м'якого знищення, ну, з електронним глушінням, тобто засобах радіоелектронної боротьби на великій відстані, і можливості жорсткого знищення, коли просто е, розстрілюється, знищується оцей от дрон на близькій відстані, то це робить оцю от систему Tolga, яка поєднує на одній платформі обидва таких от варіанти, воно стає здатною забезпечити гнучке і швидке реагування на складні загрози в польових умовах. І це закриває значну прогалину, яка на сьогодні існує в багатьох системах протиракет... протиповітряної оборони. До речі, Туреччина зараз розробляє свій варіант системи протиповітряної оборони під назвою «Сталевий купол». Ну, як подібно до ізраїльського залізного купола, тут сталевий купол. І оця от Tolga буде, само собою, складовою цього, цієї великої системи. При всьому при тому, що Tolga – це якби сама система в системі, яка здатна боротися з е, низьколетячими мікро- і міні-дронами. Е, ну і е, таким чином е, виходить, що е, система Tolga, вона може інтегруватись як е, в стаціонарних е, варіантах, так і в колісних варіантах. Тобто вона встановлюється на шасі або взагалі на військово-морські платформи і може діяти от як така автономна система ближньої протиповітряної оборони. Ну і ще на що звертаю увагу оце от Army Recognition, це в тому, це те, що Tolga була повністю розроблена саме турецькими інженерами. І таким чином, саме оця от Tolga, вона має, по-перше, стратегічне значення для оборонної промисловості Туреччини, а по-друге, вона має високий експортний потенціал. І саме ця система може зробити Туреччину одним із еталонних гравців у технологіях боротьби з дронами. Я думаю, що Україні теж варто повчитись подібному досвіду і теж створювати свої такі от комплексні системи протиповітряної оборони ближнього радіусу дії проти великої от кількості мікро- і міні-дронів. На все добре.